Так, Ростиславович Агро, значить, виконано замовлення на Ловол п'ятсот чотири. Ну як виконано, клієнту здамо, тоді буде, вважаю, виконане. Значить, е, фронтальний вантажі встановили, клієнт е, Ловола заказав цього. І, скаже, максимальна висота підйому також е, два сорок. Бачите, да? Метр п'ятдесят глиби, ширина ковша, глибина шістдесят, висота сорок п'ять. Тобто ми завжди говоримо п'ятсот кілограм. Можете е, цей, попробувати більше, висипайте більше. Ця конструкція називається двочелюсна. Значить, все, хорош. Значить, е, зараз я так от покажу по конструктиву, пробіжуся вам. По конструктиву розкажу, покажу так от більш детальніше, щоб вас про Ловола я там не особливо буду зупинятися. Значить, ну, не скажу, що е, значить, він дві тисячі вісімсот кілограм, значить, два, значить, чотири на чотири, на, на шинах вісім і три на двадцять і е, цей, господи, вилетіло з голови, дванадцять чотири на двадцять вісім. Ну, знана модель, чотирициліндровий, це не, турбу, не турбований е, трактор. Значить, дивіться, значить, зразу показую головне. Значить, бачите, як пішла рама зліва і справа. Вона уходить туди на кожух щеплення, там під ту рамку, під ту стійку верніше. І от пішла центральна стійка, пішла косовина, упор, якби такий основний, який тримає все, все навантаження. Значить, циліндр один на підйом, циліндр один на, опуск... на опускання, так, значить, і, тобто на підняття, вибачаюсь, і на відкривання. Значить, така сама воно все в парі йде з цієї сторони. Значить, болгарська йде гідравліка, от виробник. Значить, це вже Євросоюз, якби рахується. Так, теж опорна стійка, теж пішло, пішло. І йде з цієї сторони. Сиди, сиди, нічого я тебе не знімаю, не переживай. Це йде джойстик. Джойстик по праву руку, якби можете коротше його робити. Ну так, бо щоб вам було зручно. Цей кронштейн він такий, можете його регулювати собі. Так що, одне можу ще сказати, воно все так гарно, ладно. Людина попрацює, я контакти її маю, я з людиною на зв'язку. Значить, попрацює, враження, які там що, як воно буде працювати. Кому цікаво, будете звертатися. Сьогодні чотирнадцяте лютого, воно завтра їде. Ну, відповідно, хай трошки людина попрацює ним, бо щоб ви не дзвонила йому, а як воно, що воно. А людина там два тижні, три тижні поробить. Все, це воно поїхало на Хмельниччину, Теофіпольський район. Хто там близько, можете переїжджати і дивитися трактор, і, якби, і фронталка. Все, дякую.